В так званій Л Н Р серед е, верхівки паніка. Через загибель генпрокурора там почалися розбірки між керівниками псевдореспубліки. Заявляє про це голова Луганської О В А Сергій Гайдай. От, на його думку, підрив генпрокурора Горенка. Знаєте, Сергій Горенко став Згоренком. Такий от жарт. Іде справа рук очільника так званої Л Н Р Пасічника. О, вже почали гристись, то це хорошо. Ну, крім того, Гайдай зазначив, хоча окупанти кажуть, що паніки немає, паніки нет. Насправді вони дуже бояться. Їм всюди вважаються партизани. На вулицях місце частіше з'являються жовто-блакитні стрічки, листівки, привіти. А тамтешнім міліціонерам скоро взагалі не буде на чому їздити, тому що систематично вони мають порізані колеса в автомобілях, так додав голова Луганської О В А.
Чому я вважаю, що це розбірки? Тому що буквально напередодні перед цим вибухом Пасічником були затримані бізнесмени, які мали зв'язки з генпрокурором. Їх кидали в підвал, до них застосовували репресії, добивалися показань саме проти генпрокурора. Тобто там внутрішні були свої певні інтриги. Власне, ймовірно, вони ось так і закінчилися. Насправді паніка там довго. Паніка у них почалась дуже активна після харківських подій. Дуже багато колаборантів вже виїхали. Багато хто вже, як то кажуть, на низькому старті.